Вересень тут, а отже починається гаряча ігрова осінь. Релізи йтимуть одне за одним, гаманець буде порожніти із неймовірною швидкістю, точніше вже почав. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації, запрошую до соцмереж, перелік в коментарях. Відгриміли ігрові виставки і маємо дуже багато їжі для роздумів, більше приємної, але не все. От від Digital Foundry, поспілкувавшись із розробниками на Gamescom, з'ясувалось, що багато вагомих навіть AAA розробників не отримали девкіти Nintendo Switch 2. При цьому багато невеликих студій отримали просту відповідь від Nintendo: випускайте свої ігри на Switch 1 і розраховуйте на зворотню сумісність, при тому, що така гра, як Chilling by the Fire, вже вийшла на Switch 2. Ну не знаю, буває. Компанія почала святкувати річницю Super Mario Bros. Відбувся реліз від Nintendo It's Me Mario. Доступно 3 епізоди, також в Японії вже доступний додаток My Mario. Загалом можна назвати це справжнім початком святкування. Втім, основні смаколики ми вже дізнаємось найближчим часом. Нагадаю, 1985 року, 13 вересня, можна сказати, почався ледь не новий період в ігровій індустрії з виходом Super Mario Bros.
見て見て、スーパーマリオも喜んでるぞ。君も一緒に黒金の
Відбувся реліз Story of Seasons Grand Bazaar. Критики дуже задоволені грою. Якщо подобаються оригінальні Harvest Moon, то цю пропускати не можна. Є звичайна і колекційна версія, вийшли на нормальному картриджі. До слова, це чергова гра від Marvelous вже була в Rune Factory, і ось на початку вересня вийшов Daemon X Machine. І до слова, якраз про нього. Маємо перші оцінки по цій грі Daemon X Machine Titan Scion від того ж таки Marvelous, які цього року вже видавали цікаві ігри, але вони були про фермерство, і вони були насправді чудовими. Але ця все ж таки посередня. На усіх платформах присутні технічні проблеми. Також говорять, що сюжет поверховий, дослідження майже відсутнє. Ну, одним словом, розчарування, але все ж є демо-версія, спробуйте. Чергове неймовірне оновлення для No Man's Sky Voyagers. Зможемо виходити у відкритий космос, отримуємо кабіну пілота і взагалі можливість ходити по власному зорельоту. Також безліч нових костюмів, кораблів і різного цікавого контенту. Також говорять, що буде додано підтримку DLSS 4.0, тобто на потужних консолях буде ще краща графіка. На Nintendo Switch Switch 2 ще не вийшло на момент створення відео, але так як затримка буває всього на кілька днів, то можливо вже і є.
Гра, до слова, має неймовірні показники онлайну в Steam 100 тисяч. Для гри, яка вийшла 10 років тому, показники просто неймовірні. І навряд чи Hello Games зменшить підтримку свого дітища. Nintendo Switch 2 продовжує чудово продаватись. В США вже продано понад 2 мільйони консолей. До слова, це на 75% більше, ніж оригінальний Switch за той же період часу. Показники неймовірно вагомі. А ще у нас попереду святковий сезон. По суті, Японія теж не пасе задніх. Там 1 мільйон 980 тисяч. Якщо зважити на те, що там в тиждень продають по 40 тисяч Switch 2, я думаю, на наступному вже теж буде 2. Вже надійшли в продаж Animal Crossing Crocs. Звичайно, ціни, як завжди, високі, но на продукцію Crocs інакше не буває, але виглядають таки чудово. Мають невеликі змінні елементи, ну і загалом Crocs часто мають гарні колаборації, не так давно була з Майнкрафтом. High on Life несподівано отримала Nintendo Switch 2 Edition, при цьому ще й безкоштовно. Тепер гра має нормальні текстури, 1080p і 30 кадрів в секунду, ну і керування мишкою. Якщо ще не купували, то можна спробувати, ціна $40. Невелике інтерв'ю з директором Bloober Team Пьотр Бабієно для видання The Game Business розповів, що в них є великі плани на Nintendo Switch 2. Він хоче перенести більше жахів на консоль, адже є фанатом консолі N з часів GameCube. Там, він вважає, виходила золота класика жанру горор. Загалом був натяк від нього на Silent Hill 2, яка є ексклюзивом Sony до жовтня, а Cronos The New Dawn вийшов вже 5 вересня і має гарні відгуки, зокрема і на Switch. Технічно гра виглядає добре, але от ігроладно далека до ідеалу. Але, що важливо, має українську локалізацію. Ну і певний мінус те, що гра на ключ-карті. Square Enix оголосила, що Dragon Quest 1.2 HD 2D Remake пішла на золото. Отже, вийде, як і заплановано, 30 жовтня. Будуть окремі версії для Switch і Nintendo Switch 2, без можливості апгрейд паку. Втім, подібна історія була і з Dragon Quest 3, тому, можливо, ще й передумають. До слова, це не єдина гра в 2D HD, яка запланована на цей рік від Square. Зимою вийде Octopath Traveler Zero. Ерік Концертапе Бароне знову вирішив порадувати фанатів Stardew Valley. Анонсовано оновлення 1.7, звичайно, без жодних дат чи деталей, але воно готується. Також нещодавно він згадав, що його ще одна гра Haunted Chocolate теж в розробці і робота триває.
Невеликий бонус від Nintendo. Якщо купите протягом вересня Nintendo Switch Online або Nintendo Switch Online Expansion Pack на 12 місяців, то отримаєте додаткові 2 місяці безкоштовно. Така собі акція 12 плюс 2. Ну і оновлення для того ж таки Nintendo Switch Online, цього разу для Nintendo 64. Вийде Forsaken 64, а в японському регіоні було додано Magical Vacation для Game Boy Advance. Ну і маємо трохи чуток по набору LEGO Pokémon. Повідомляється, що буде три набори з релізом у кінці лютого. Будуть набори по $60, $200 і, хвилиночка, $650. Також для дорожчих наборів мають бути якісь бонусні набори за передзамовлення. До слова, в найменшому буде 587 деталей, той, що за $200 2050 деталей, а от ой $650, що коштує 6838 деталей. Хоча, чесно кажучи, за таку ціну, мабуть, би і живого покемона варто було покласти. Свіженькі чутки. Resident Evil Requiem вийде на Nintendo Switch 2. Про це повідомив Dusk Golem, який спеціалізується якраз на чутках по Resident Evil. Але він зазначає, що гра, скоріш за все, буде версії з іншої технології. Це цитата. Це й не дивно, адже технічно Switch 2 не потягне того, що анонсовано в грі. Ну і не факт, що гра вийде паралельно разом з іншими системами. Видання Bloomberg зробило цікаве повідомлення, хоча чуток про це було більш ніж достатньо. Виявляється, що Nintendo таки кілька разів відкладала реліз Switch 2. Це робили через неготовність окремих ігор, і мова саме про ексклюзиви від Nintendo. Видання вказало, що дізналося із джерел, близьких до тих, хто відповідав за запуск консолей. От та ж ситуація з Metroidом – яскравий приклад цьому. Відносно Star Wars Outlaws, Good Vibes Gaming, ті, хто першими всім розповіли, що гра має просто жахливу оптимізацію, визнали, вони помилились. Все ж та версія, яка вже доступна зараз, має цілком нормальну продуктивність. Схоже, Ubisoft на PAX West виставила далеко не останню збірку гри. Ще з цікавого, гра має дуже гарні оцінки на метакритиці. Я, звичайно, про версію Switch 2. Так, вигляд має далекий до ідеалу, особливо в портативі. Але тут все ж Ubisoft провели дійсно чудову роботу по оптимізації, і гра варта уваги. Але наголошу, що ігроладно це та ж сама гра, і питань до неї багато. Тому високі оцінки – це скоріше аванс за зроблену роботу при портуванні. Такі були новини тижня. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!
Let's go!